Колективами Атлетико Київ та ФК Міст. Розпочинаємо із заявок. Давайте після цієї атаки Атлетико удару Євген Прозоров і 71-й Олександр Шевчук. Атлетико перехоплює на чужій половині поля. І ще удар вже із центральної. До Котляра відскок після перехоплення. Котляр, Кислиця, гол. Атлетико виходить уперед на четвертій хвилині. Андрій Кислиця зараз мав свій другий момент, і його він реалізував. І після цього взяття воріт щось в усній формі висловив він Олександру Нехаєнку із ФК Міст. Зараз рефері, це помітивши, розіграв із центрального кола Євген Прозоров. Невдалий. Легкий, б'є, Возний. Возний. Пономаренко. Денис підіграв партнер, удар з лівої в ближній. Возний. Стосовно заявки колективу Міст. Два 17-х номери, як уже у грі я помітив. От зараз Євген Антоненко наліво віддав. Олексій Дикий. Далі лівим краєм. Сергій Нехаєнко простріл. Грає Терещук, підхоплює Котляр. Намагається м'яч, йому це вдається. Практично екватор першого тайму б'є. Один із містян б'є проти виконавця, який щойно отримав передачу від Владислава. Котляр, Котляр з лівої ноги до карної зони. Один дотик, але не точно. Котляр намагався тут же він спрямовувати далі в атаку. Степанюк. Степанюк буде удар, вийшов Возний, гол забиває. Ігор Степанюк, 2-0, 12 хвилина. На користь Атлетико ринувся на опонента, ринувся на Степанюка, який готував цей удар голкіпер. І от в ту мить піймав Ігор Степанюк своїм ударом Дмитра Возного, коли пішов на зустріч правого.
Із
Неточність від Сергія Нехаєнка, але м'яч знову у 23-го номера. І тут уже втрата, і це призводить до пропущеного м'яча. Друзі, 3-0, 15-та хвилина на користь Атлетико Київ. Сергій Нехаєнко на власній половині поля подарував м'яч опоненту. І той, вийшовши віч-навіч, переграв кіпера Дмитра Возного. Нехаєнко знову Олександр головою по м'ячу грає успішно. Сергій Нехаєнко, можливо, зараз удар. 9 цілив. Блокує таким чином прострільний пас. Лещенко, ще кутовий для ФК Міст. Переведення дістає м'яч Ярослав Терещук. Просто занадто сильно м'яч летить. Олександр Нехаєнко. Пройшов суперника, вихід на голкіпера, ударить повз ворота, пробиває Лісовенко. Тут підхопляє м'яч легкий. Ну і що це асист? Ні, це цей Возного. М'яч під спиною у голкіпера. Зараз забрав у руки. Пономаренко знову на нього передача. Він ще йде на легкого. Легкий влучає в поперек. Ну, Шевчук, напевно, це він. Ще один 17-й номер, але Атлетико в атаці Пономаренко намагався розпочати зустрічну атаку. Котляр звернув на себе увагу Лещенко. І доставили таки вони Кислиці, який забиває гол. 4-0, п'ята хвилина другого тайму. 4-0 на користь Атлетико.
Вот тут не выдумай, сохраняй мяч. Эпизодом раньше, понял? Дорожи мячом, все равно спеши в некоторых эпизодах. Молодцы. Сохраняй еще раз через передачу. Всегда дорожите мячом.
Котляр точно. Лещенко. Лівіше. І низом в один дотик Степанюк. М'яч летить повз цей пас у відбір вступає, з м'ячем залишається. Викотити. Прозоров. Вийшов голкіпер. Прозоров п'ятою. Олександр Нехаєнко перехопив міст. Спроба 2 в 1 виходу. Назад Лещенко активно повертається. Олександр Нехаєнко удар. Вище воріт. Легкий. Шевчука поцілив. Ще спроба прострілити. Возний. Возний забирає у руки. На легкого, ну він мав ставати адресатом, але все не точно зробив Лісовенко. Міст в атаці, б'є 17-й їх номер. Точно. Сергій Нехаєнко, дикий другим темпом. Сергій Нехаєнко. Знову м'яч перелітає в ворота. Втрата від Олександра Нехаєнка. Прокидає на Лещенка. Простріл. Прочитав. Возний і забрав.
На кутовий вибиває. І знову заблокований цей удар. Котляр в один дотик. Кислиця. Тягне м'яч з правої, пробиває, вражає ближній кут воріт Дмитра Возного потужнішим ударом. Андрій Кислиця з Атлетико. Стає рахунок 5-0. А сам Андрій Кислиця, друзі, робить хет-трик на 13-й хвилині другого тайму. Біля самої бокової лінії зустрівся з м'ячем, а зараз зустрічає Лещенко. Лещенко відібрав хороше. Віддав партнер на порожній викотив. І ось таке класне взаєморозуміння в атаці партнерів по команді. Лещенко та Степанюк на двох створюють цей гол. Ну а рахунок уже 6-0 на користь Атлетико у матчі з ФК Міст. Дикий розіграє штрафний. Нехаєнко б'є Сергій з правої ноги. Парирує. Уникає цього підкату Денис Пономаренко. Денис як розпорядиться, прострілює вже на воротарську лінію саме. Олександр Нехаєнко. Антоненко вже правим краєм є тут він. Нехаєнко, момент. Нехаєнко, Нехаєнко знову. Олександр Шевчук. З лівої, під поперечини. Це перший гол Міст на 18-й хвилині другого тайму. 6-1. Олексій Дикий. Простріл з кута поля. Відоборонявся. Атлетико і 2-0 вихід у підопічних Олександра Хульши. Лещенко віддає. Кислиця. Там так, гол. М'яч перетинає повністю лінію. І це ще один гол від колективу Олександра Котляра. Пауза певна. Після цього голу має місце. Можливо, рефи радяться, можливо, ВАР дивитимуться. Рефері показує про перегляд відеоповтору. А рефери все-таки спробують переконатися, чи м'яч повністю.